Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Світлана Астахова. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Шановні глядачі, у місті лунає повітряна тривога, присутня ракетна загроза. Не нехтуйте цим сигналом, перебувайте в укриттях. І до новин. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітряних тривог протягом ночі не було. За повідомленням Укренерго, на сьогодні, вісімнадцятого лютого, ліміти споживання електроенергії для Дніпропетровської області відсутні. Це означає, що за відсутності критичної ситуації відключень світла протягом дня у Дніпрі не буде. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят одне звернення. Найбільша частка звернень знову стосувалася міських, міських доріг, тротуарів, дворів. Всі трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло сто тридцять сім одиниць рухомого складу. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Для потреб Васильківської... Вибачте. Для потреб Васильківської громади дніпровські волонтери продовжують активно передавати гуманітарну допомогу до сусідніх громад. Їжу, одяг та речі першої необхідності. Нещодавно завдяки волонтеру Роману Голобутовському до Васильківської громади відправили десятитонну фуру з речами.
десять тонн гуманітарки передали до однієї з громад Дніпропетровської області. Це результат співпраці дніпровських волонтерів з одним із благодійних фондів.
Благодаря Роману Голобутовскому, мы, от которого мы с первых дней войны получаем гуманитарную помощь, у нас сегодня появилась возможность помочь э, вещами. Вещами женскими, детскими, даже мужскими.
Гуманітарну допомогу до Васильківської громади відправляють не вперше. Наразі там перебуває тисяча чотириста шістдесят вісім переселенців.
Там кілька тисяч людей, переселенців. Живуть вони в дуже важких районах, бо різниця великого міста, що є можливість поселитися в квартирах, в якихось теплих приміщеннях, а там просто це приватні будинки десь на підселеннях. Люди живуть дуже, дуже складних умовах. Їм бракує і теплого одягу, і якихось засобів гігієни, практично всього. Їм складніше там знайти роботу яку, щоб себе забезпечити, щоб щось придбати самим. Все, все, що ми зібрали, ми буквально направляємо їм. Це вже вкотре, це не перший раз.
Всі нагальні потреби переселенців Васильківської громади закривають саме завдяки гуманітарці.
Та гуманітарна допомога, яка надходить до нас на територію громади, є дуже важливою, критично важливою. Дякуємо Роману за те, що він нас забезпечує, забезпечив людей одягом і взуттям, яке надійшло саме від нього, тому що вже майже той одяг і одяг взуття вже роздано людям.
Благодійний фонд та Роман Голобутовський продовжують працювати та збирати гуманітарну допомогу для наступної відправки.
У Дніпрі функціонують три інклюзивно-ресурсні центри. Головна їх мета – допомога та підтримка батькам і дітям з особливими освітніми потребами. Чергова містом Ксенія Сушко приїхала до одного з них, аби перевірити, як виконують доручення міського голови щодо піклування про таких дітей. Як малеча отримує допомогу навіть під час війни, дивіться в наступному матеріалі.
Молодець, умнічка, дуже добре, це велика іграшка. А тепер давай з трьох оберемо.
Дітям з особливими освітніми потребами допомагають у інклюзивно-ресурсних центрах. Дніпро має три таких заклади. Їхні працівники минулоріч провели тисячу триста сімдесят три комплексних психолого-педагогічних оцінок розвитку дітей.
У місті всього у нас зараз три інклюзивно-ресурсних центри. Це самий перший, в ньому працюють з дітьми, яким необхідна робота корекційна або видача висновків для відвідування дитячих садків та шкіл.
В одному з центрів дітей тестують, а в іншому проводять заняття.
Діти ходять в сусідню школу сто сорок першу, де є в наявності укриття і де можна туди спуститися в, у разі е, сирен або тривоги.
Тут малеча може отримати допомогу психологів, дефектологів та інших спеціалістів, які необхідні конкретній дитині.
Оце велика, молодець, дуже добре, умнічка.
Коли відкрився цей центр, ми зразу намагалися в нього записатися, ми записались. Дитині дуже подобається тут займатися, викладачі дуже класні. Вона сюди ну, просто біжить, мені приходиться стримати. Навіть ми ходимо сюди займатися два рази на тиждень, у нас три викладача.
Батьки вдячні педагогам інклюзивно-ресурсних центрів за їх підтримку, допомогу та працю, адже бачать результат їх роботи.
Гуманітарна підтримка сімей, які виховують дітей з особливими потребами. У Дніпрі, окрім державної фінансової допомоги, такі родини отримують ще і гуманітарну. У рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН дніпряни можуть отримати продукти харчування. Їх перелік і умови отримання далі у сюжеті.
Двоє.
Дніпрянка Карина Фісунова прийшла за продовольчою допомогою до Центру соціальних служб. У жінки двоє дітей, один з малюків має інвалідність. Утримувати, жаліється, дуже складно, всі гроші йдуть на ліки.
Зараз дуже важко фінансово. Я дуже Дуже благодарна за цю допомогу. Зараз нам в нашій сім'ї велика підтримка, бо в мене родина шість чоловік, треба всіх кормити.
Допомога у Дніпровському центрі соціальних служб надається в рамках продовольчої програми О О Н. Кожна родина може отримати сім з половиною кілограмів борошна та рису, а також пляшку олії на одну особу.
У нас була змога надати таку підтримку саме цим родинам. Їх налічується вже понад п'ятсот родин. Інвалідність вони оформили у двадцять другому році. Це для того, щоб підтримати такі родини, не лише фінансово, на що вони мають право за законодавством, а для того, щоб ще надати гуманітарну підтримку.
Продуктову допомогу надають також сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах, та переселенцям.
Ціни на пальне. Коли чекати стабільності? Українці лише нещодавно оговтались від паливної кризи, яка трапилася минулої весни. Проте вартість палива до сьогодні змінюється ледь не щодня. З чим це пов'язано та чи варто чекати суттєвого здорожчання? І наскільки загалом наразі вигідно користуватися автівкою? Відповіді на ці питання шукали наші журналісти.
Зміна цін на пальне вже не дивує пересічних українців. Від початку повномасштабного вторгнення логістичні проблеми суттєво вплинули на ринок. Навесні українці стикнулися із паливною кризою. Люди витрачали години у черзі до А З С. Тоді ж вартість палива сягнула критичних відміток. Наразі систему постачання пального налагодили.
У нас сьогодні є величезний запас пального, рекордний, я би сказав, за останній рік. І це стало результатом, це стало, і це мало такий приємний для водіїв наслідок, як падіння цін. З початку року ми маємо падіння цін на бензин п'ять гривень за літр або майже десять відсотків, дизпальне три-чотири гривні, скраплений газ вже більш ніж на десять відсотків подешевшав. Тобто це вказує на те, що ринок фактично перелитий продуктом, що ми підготувалися добре до антиросійського ембарго, яке стартувало з п'ятого лютого, і ми дуже впевнено йдемо до весни.
Основними постачальниками палива в Україну наразі є Польща, Румунія, Болгарія та Туреччина.
Ми маємо там дуже екзотичну таку корзину, корзин, такий кошик, да, паливний. У нас є навіть американське пальне, у нас є пальне з Нідерландів, є пальне індійське.
Незабаром Україна може побачити також і китайське пальне за умови постачання його у Європу. Експерти стверджують, відстежити ринок нафтопродуктів дуже складно, бо він залежить від багатьох факторів. Проте вони запевняють, проблем з паливом у дві тисячі двадцять третьому році не буде. Звичайні водії також підтримують цю думку.
Думаю, вже, вже не буде проблеми. Пристосувались до ринку, завезли. Все буде добре.
То будет подорожание, скорее всего, я так считаю. Потому что как бы привозить его тоже, привозят уже с другого конца.
Поэтому я думаю, что, ну, с Европы привозят, привезти надо. Плюс сейчас как бы его вроде все говорят, много сильно навезли, поэтому чуть подешевело. А так, я думаю, будет просто подорожание.
Користування автівкою ускладнилося через подорожчання та дефіцит запчастин.
Іноді бували такі випадки, що е, в одного поставщика не було, а в іншого було. Іноді знаходили на складах. Тобто ми робили це, скажімо так, е, з повною відповідальністю до своєї роботи. Не було такого випадку, щоб ми не знайшли ту чи іншу деталь.
Ремонт автомобіля досі залишається коштовним. Водночас українці не припиняють доглядати за своїми транспортними засобами.
Багато хто звертається, іноді звертаються по, скажімо так, по ходовій частині. Іноді є люди, які приїжджають, щоб зробити їм там покраску деякої деталі. Кому там крило пофарбувати потрібно, кому там повністю машину перефарбувати. Бувають такі транспорти, які після аварії до нас приїжджають на рихтовку. Тобто вони приїхали, ми їх відрихтували, якщо потрібно на, на покрас, то ми їх підготували до покраски, по- по- покрасили і віддали. Тобто, а якщо ще є і поломки, ми їх також ремонтуємо. Тобто, в принципі, робота завжди є.
Тож, скільки б загарбники не намагались зруйнувати життя українців, ми продовжуємо будувати своє майбутнє.
Через загрозу ракетного удару енергетики застосовують превентивні заходи і відключають від електроенергії жителів лівого берега і лівобережну котельню. Це повідомлення щодо ситуації в Кам'янському від мера міста. Фіксується відключення і у нашому місті, тож, будь ласка, тримайте зарядженими свої гаджети. Далі про наслідки Д Т П, в якій водій легковика, знехтувавши правилами, на високій швидкості в'їхав у зупинку громадського транспорту. Внаслідок удару конструкція, що зазнала ушкоджень, стала небезпечною для оточуючих. Комунальні підприємства Дніпра відреагували на скарги містян і розпочали демонтаж. Деталі далі у сюжеті.
В передмісті Дніпра водій на високій швидкості в'їхав у зупинку. Конструкція зруйнована. Місцеві жителі в мережах тривалий час скаржилися. Зупинка небезпечна для оточення.
Було прийнято рішення комунальним підприємством замінити дану конструкцію на тимчасову. Тимчасовій конструкції було проведено, так, так би мовити, косметичний ремонт. Зараз буде монтаж полікарбонату, це даху, там бокових стінок, які будуть захищати містян від вітру та дощу.
Місце Д Т П було включено у план відновлення. Незабаром тут з'явиться нова конструкція.
Бахмут – символ боротьби українського народу та жорстокості російського. Місто, яке знаходиться менш ніж в двох кілометрах від ворога. Місто руїн та постійних вибухів. Попри все, тут залишаються місцеві жителі. Як вони живуть? Дивіться далі.
Це щось прилетіло.
Давай збиратися.
І краще вирушати.
Да, вирушаємо.
Бахмут у Донецькій області постійно страждає від артилерійських ударів рашистів. За словами військових, невдовзі за численністю руйнувань місто може наздогнати Маріуполь.
Але бач, люди залишаються. От ми прийшли ще на жінку. Там військові. Дітей вже не видно. А тут були влітку діти. Отут я приїжджав, на розі цієї бахмутської кав'ярні стояла дівчинка років дев'ять-десять. Щось в телефоні. Чи гралася, чи, чи комусь писала, бо не всюди був зв'язок. Він, він був місцями.
Зараз у місті повністю відсутній телефонний зв'язок та інтернет. Втім, життя продовжується. На вулицях все ще можна побачити місцевих.
Сьогодні ми чули з тобою, як там ті звинувачують Збройні сили, що
Є навіть працюючі магазини. Можна купити продукти або випити гарячої кави.
тут бойові дії, перші обстріли почалися всередині літку. Тобто в липні. В липні місяці, там день не скажу, тут почалася вже війна. Війна триває півроку. Е, видно руйнування всі великі. Зрозуміло, що тут жити неможливо.
Військові сподіваються, що решта жителів евакуюються заради власної безпеки. Так, Збройним силам України буде легше ефективно давати відсіч ворогу.
Цю кицю врятували військові з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Вона жила в пеклі, але тепер щаслива й здорова, готова приїхати до нової родини. Деталі у сюжеті.
Цю кицю врятували військові з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Крихітку буквально знайшли в пеклі у порожньому селі серед спаленої техніки і трупів ворожих солдатів. Дівчата забрали виснажене кошеня і почали шукати для неї допомоги у Дніпрі. На допомогу відгукнулась волонтерка Інеса Капінус. Кицю назвали Ізюмка. Ця плямиста красуня точно заслуговує на родину та любов. Якщо ви хочете, аби Ізюмка стала частиною вашої родини, телефонуйте за номером на екрані.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я з вами прощаюся. Бережіть себе.